Питання функціонування накопичувальної системи пенсійного забезпечення вже давно на порядку денному парламенту. З початку анонсування пенсійної реформи минуло більше як 18 років, однак зрушень в цьому питанні немає. Дослідницька служба Верховної Ради України прогнозує, що зволікання із запровадженням пенсійного страхування, що базується на засадах накопичення та інвестування обов'язкових пенсійних внесків, матиме негативні наслідки для економіки України та добробуту кожного громадянина. Відтермінування заходів, передбачених реформою, ставить під сумнів справедливість пенсійної системи загалом.
Розроблено дуже багато фінансових, економічних, правових механізмів, які здатні допомогти запровадити цей рівень пенсійного забезпечення, вирішити ті проблеми, які безпосередньо виникають при його запровадженні відповідно до досвіду зарубіжних країн. Хочу сказати, що нам треба це робити. Ми вже дуже багато часу згаяли, і нам безпосередньо необхідно наважитись і запровадити другий рівень накопичення пенсійної системи. Буде складно, буде дуже багато проблем, але ми фактично до них готові. Готові з будь-якого питання. Звичайно, часи на сьогоднішній день не дуже вдалі, але затягувати цей процес не потрібно. Якщо ми не наважимося до нього, то забезпечити нормальний, достатній рівень пенсійного забезпечення для наших пенсіонерів фактично немає іншого шансу.
Сучасна пенсійна система, за якої громадяни, що працюють, фактично фінансують пенсії, які сьогодні отримують особи поважного віку з Пенсійного фонду України, давно є збитковою та частково фінансується державою. Щороку відповідні витрати держави лише збільшуються. Загальна сума доходів бюджету пенсійного фонду за січень-жовтень 2022 року становить 492,9 мільярдів гривень. З них 167,6 мільярдів гривень профінансовано з державного бюджету України, що на 23 мільярди гривень або на 116,1% більше, ніж у відповідний період минулого року. Внаслідок широкомасштабної збройної агресії Росії проти України, що забирає життя людей переважно працездатного віку та обумовлює зовнішню міграцію, частина економічного активного населення в цивільному секторі, яке фінансує пенсії, зменшується. На людину, що працює, припадає вже один пенсіонер. Через вплив війни на економіку держави зменшується і середня заробітна плата в Україні. Чисельність пенсіонерів в Україні складає на даний час 10,7 мільйонів, 26% загальної кількості населення. У період до 2050 року питома вага людей віком 60 років і більше в загальній чисельності населення може зрости до 32%. Станом на 1 липня середній розмір пенсійних виплат в Україні становить 4437 гривень. Не дивлячись на те, що середня пенсія за останні 2 роки значно зросла, на сьогодні український пенсіонер в середньому отримує в місяць трохи більше 30% від середньої зарплати по країні.
Вивчивши досвід інших держав та особливості власної пенсійної системи, народні депутати України вкотре пропонують запровадити накопичувальну систему пенсійного страхування. На розгляд Верховної Ради України внесено проєкт закону України про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення, реєстраційний номер 2683, доопрацьований Комітетом Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів 24 листопада 2021 року, який передбачає встановлення обов'язкової участі у системі накопичувального пенсійного забезпечення всіх категорій працюючих осіб до досягнення ними 55 років.
Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
У грудні 2022 року законопроєкт обговорили на публічних консультаціях в Комітеті Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Там вважають, що проєкт закону є поштовхом до впровадження системи пенсійних накопичень в Україні.
5 хвилин. Ми піклуємося саме про кожного українця, того, хто сьогодні працює і для кого потрібно створити додаткову базу, яка його буде забезпечувати на старості, не тільки солідарна система. Саме з розумінням, що солідарна система справитися з викликами демографічними не в стані.
Проєктом закону пропонується, що розмір накопичувального внеску, який за людину сплачуватимуть роботодавці, становитиме 1% розміру заробітної плати працівників у перший рік запровадження другого рівня пенсійних накопичень, 1,5% у другий, 2% у третій та наступні роки. Ці витрати держава компенсуватиме роботодавцю. Додатково до цих коштів на індивідуальні рахунки людини будуть надходити кошти з державного бюджету України. Внески нараховуватимуться на паритетних засадах з роботодавцями у таких же розмірах від 1 до 2%. Збереження коштів людини гарантуватиметься державою.
Водночас і держава, і уряд, ми всі розраховуємо на те, що за 3 роки таким поштовхом ми маємо створити і показати кожному українцю, як буде функціонувати система власних накопичень.
Інші варіанти забезпечення громадян поважного віку вважаються парламентарями та науковцями неприйнятними. Дослідницька служба Верховної Ради України зазначила, що гарантувати гідне життя людям похилого віку теоретично можна було б, зокрема, за рахунок значного підвищення пенсійного віку, збільшення розмірів страхових внесків. Але ці методи не є прийнятними з економічного погляду та ефективними з точки зору соціального. Водночас лише невелика частина українців звикла регулярно заощаджувати зароблені кошти для подальшого використання у поважному віці.
Галина Миколаївна, вітаю, вітаю, колеги. На сьогодні лише 9% всіх офіційно працюючих здійснюють внески до добровільної накопичувальної пенсійної системи. 9% від офіційно працюючих – це означає ще менший відсоток від загальної кількості працюючих з урахуванням тіньового сектору. І це означає, що добровільні пенсійні накопичення, вони сьогодні покривають дуже невелику частину населення.
Саме тому експерти об'єднані у думці щодо необхідності запровадження обов'язкових накопичень. Спочатку за рахунок держави, щоби привчити громадян заощаджувати кошти на старість, як це давно відбувається в інших цивілізованих державах світу. А в подальшому перекласти відповідальність за отримання гідної пенсії на працівників та роботодавців. У європейських державах піклування про власні пенсійні накопичення є загальновизнаним обов'язком. Компанії, які працюють в Україні, де третина населення пенсіонери, також мають бути зацікавлені у гідних статках громадян поважного віку, інвесторах в економіки держави після завершення трудового стажу. Експерти фондового ринку зазначають, що Україна має усі інструменти для того, щоб кошти накопичувальної системи, гарантом збереження яких виступатиме держава, регулярно зростали.
Як в Україні, так і у світі, а особливо на першому етапі впровадження реформи, основним інструментом для інвестування є інструменти з фіксованою дохідністю. Це депозити, це облігації, державні, корпоративні, муніципальні, іпотечні, їх багато. Це нерухомість, це земля, нарешті, які створюють постійний інвестиційний дохід.
До слова, після закінчення кожної великої війни в тій чи іншій державі розпочинались пенсійні реформи. Про це свідчить світова пенсійна історія від середини 19 століття і до наших днів.
Це не тільки Німеччина часів Бісмарка або пенсійні каси по закінченню Кримської війни. Це і перші пенсійні фонди в Нідерландах по закінченні Першої світової, це розвиток пенсійних систем Фінляндії по закінченні Другої світової, це накопичувальні пенсійні системи в країнах Східної і Центральної Європи по закінченні Холодної війни. Це і нова пенсійна система Ізраїлю після укладення мирних угод.
При цьому відзначається велика роль накопичувальної пенсійної системи у формуванні єдиної нації після виснажливої війни та інвестування пенсійних коштів в національні проєкти післявоєнного розвитку. Зокрема, під час створення муніципальних пенсійних систем у Фінляндії відповідні кошти інвестувалися в житлове будівництво, що призвело до зростання частки міського населення. Також так звані довгі кошти на пенсійних рахунках використовувалися для електрифікації країни. До речі, Фінляндія впродовж останніх років посідала першу позицію у рейтингу найщасливіших країн світу, який щороку визначається під егідою ООН.
Україні не треба винаходити щось унікальне, а треба робити те, що робили заможні країни, коли вони були бідними по закінченні війни. Тим більше, що для цього у нас є всі інституційні компоненти. Від недержавних пенсійних фондів з відповідними надавачами послуг до страхових компаній і державних регуляторів.
З найкращими IT-рішеннями та сумлінними працівниками.
Під час публічних консультацій науковці запропонували у кінцевій редакції закону передбачити можливість добровільної участі в системі додаткових накопичень до пенсії на умовах автоматичного запису з правом відмови. Це, на думку учасників зібрання, збалансує відповідальність працівника, роботодавця і держави щодо пенсійних заощаджень та допоможе зняти питання обов'язковості чи необов'язковості сплати пенсійних внесків. Відповідна система під назвою «Автозапис» існує в сусідній Польщі.
Закон запрацював в Польщі з 1 січня 2019 року. Отака система. Система сплата внесків почалась з 1 липня. Спочатку великі компанії, потім середні, потім маленькі, і всі державні службовці зараз охоплені всі. Сьогодні охоплено 75% працюючих. Згідно опитування, 70% поляків позитивно оцінюють цю систему. Думаю, нам варто подумати над запровадженням системи автозапису і в Україні.
Учасники засідання вважають, що державники разом із бізнесом та громадою мають активно працювати над змінами, яких вже давно потребує суспільство, наближаючи якість життя в Україні до кращих європейських стандартів.
І сьогодні в нас дійсно є така можливість завдяки тій крові, які ми платимо за ці зміни, які є в нас в країні, що ми просто не маємо права зараз робити якісь кроки назад і не користатись тими можливостями, які зараз є в нас.